Добрий день, добрий день. О. Блін. Так, дивіться, дивіться. Е, може хтось до цього дивився стріми е, стендапу? Хтось дивився стріми стендапу? Є? Класно, класно. І я там виступав, я виступав завжди постійно в цій кофті. Ось. І люди, я ну, заходив в коментарі і дивився, ну, люди такі пишуть: блін, цей малий знову в цій самій кофті. Купіть йому вже нову кофту. Е, ну, типу, мені після цього виступу, одного виступу написав мужик, каже, кинь номер карти, скину гроші, купиш собі нову кофту. Я йому кидаю номер карти, він мені кидає гроші. Як вам нові джинси? Такі. Вот. Взагалі, знаєте, я, я спортсмен, я займаюся вільною боротьбою. Мені недавно взагалі сказали, що я тупий, я тупий, ну, тому що я борець. Вот. І, а я взагалі з цим не згідний, я з цим не згідний. Борці не є тупі. Наприклад, в борців є навіть свій підручник. Він називається «Моя боротьба». Так? Да. Взагалі, взагалі, ну, типу, мені, мені, типу, вообще кажуть, ну, взагалі я так собі подумав, подивіться на мене, я ідеальне, моя фізіономія – це ідеал для російської пропаганди. Це просто вау, мене такі дивляться, о. І розумієте, і це, ну, і взагалі русські, русські думають, що в Україні живуть тільки нацисти, не, ну, не тому, що як вони вдягнуті чи що. Просто вони так думають, тому що ти українець. Я вам розкажу історію, я вам розкажу історію. Дивіться, до мене одного разу приїжджав дядько з Росії, він хороший русський, він мертвий. Він мертвий. Він мертвий. Він, ну, він приїжджає до мене, бачить мене, такий дивиться, і такий: ой, а кто у нас тут такой миленький представитель белой расы? Кто, у кого тут такой ровный череп? Кто тут такой миленький нацист? Так дивиться на мене захоплено. Я так, а мені два було. Мені було два роки. От. Взагалі, знаєте що? Я собі так подумав, типу, який прикол, чого люди взагалі кажуть, що, наприклад, не існує хороших русських. Ну, типу, в Росії, ну, типу, є взагалі адекватні росіяни, які не підтримують агресію Росії. Ну, кожен двохсотий росіянин є нормальним, адекватним. От. Взагалі, біженці, біженці – це дуже дивні люди, тому що е, вони такі думали, приїду до Львова, буду розмовляти чистою літературною мовою. Мені здається, вони коли прийшли в центр для приймання біженців, то їм кажуть, от тобі гуманітарка, то є мешти, то тобі камізелька, то тобі пляцок дали поїсти.
А тамося можеш помити. Так от. А люди, які не, не, ну, не думали переходити на українську мову, вони переходять. Наприклад, одного разу мене спиталися, як пройти до цирку. Я такий, дивіться. Ну, мене спитали соліст, як перейти к цирку? Я такий, ну, ну дивіться. Ідете по Коновальця, переходите на Бандери, а потім через Героїв УПА. І всі вони переходять на українську. Розумієте? А я міг просто сказати, йдете просто прямо по Городоцькій. У мене, дивіться, в мене, в мене є друг Тормоз, дуже тупий чувак, дуже тупий. Я недавно гонив, ну, настільки тупий, що я недавно гонив, що в нього великий член. От, він обідився на мене і каже, ні, то в тебе такий. Каже до нього одна, одного разу, кажу, що ти гей-нацист? Він каже, я не нацист. Такий дурак. <laughs> От. Е, дивіться, я, я працюю, я зараз знайшов собі на літо роботу. Я знайшов собі на літо роботу. І е, моя робота заключається в тому, що люди підходять і розстрілюють Путіна. Може, бачили, в центрі міста на стометрівці стоять. Бачили, хтось бачив, похлопайте себе. Супер, дивіться. Ну, я одного разу працював в неділю. Десь такий час, що закінчилась служба Божа, до мене підходить жіночка і така каже, можна простріляти? Я такий, ну, звичайно, можна, розстрілюйте. Вона починає його розстрілювати. До неї підходить мужик, починає розхреначити йому нахрен все лице. Лоб, очі, починає говорити дуже погані слова, починає матюкатися дуже жорстко. Я такий думаю, йо-моє, я такого навіть не чув. Навіть в школі. <laughs> От. І ця жіночка до нього повертається, каже, пане, біля мене таких слів не говоріть, бо я тільки з церкви йду. Було, було раз таке, що стріляла дитина маленька, років шість-сім, цілиться, промазує, і мама каже, Тарасику, та май Бога в серці. Стріляй нормально в голову. Ладно, народ, дякую вам, гарного вечора.
Добрий вечір, Львів! Добрий вечір! І я люблю Львів, і я живу тут дев'ять років вже, і я не зовсім згоден, що це культурна столиця, але це факт, так, такий є стереотип, і що точно я переконаний, що Львів – це як столиця культурної агресії. Це факт. І одного разу йшов по навігатору, і щось не знав, куди звернути, наліво чи направо, і мене жіночка посуває з фразою «Шановний, вступіться, блядь!» Я чую, шановний.
Шановний, вступіться, блядь. Шановний. Дзвоню мамі, кажу, мама, мене у Львові поважають. Я тут не остання людина. Я шановний. Мене тут шанують. Так приємно це чути. І, знаєте, Львів багатьох що асоціюється з львівською кавою. Кажуть, що у Львові найкраща кава, найсмачніша кава. Звичайно, що вона буде найсмачніша, якщо вона коштує як місяць життя в Тернополі. І я коли перший раз прийшов в Креденс, я кажу, ви тут лишній нуль написали. Ну, просто львівська кава, знаєте, вона специфічна. До неї в додаток треба додати ще кардіограму відразу, бо, бо від львівської кави серце болить двічі. Коли ти п'єш і коли розраховуєшся за неї, бо це ужас просто. І це особливо знають хлопці, коли ходять на побачення з дівчатами, ще коли студенти, коли ти приводиш дівчину в заклад, і вона така, мені, будь ласка, американо, і ніхуя. Тому що якщо вона встигне ще щось сказати після того американо, все, старий, ти каву не п'єш. Ти, може, і не їш, ти точно йдеш додому пішки. І я дуже люблю Львів, тому що Львів – це місто, яке змінило повністю моє життя, тому що це, це місто, де я вперше пробував дві речі важливі. Це Макдональдс і кунілінгус. Не одночасно. Не було такого, що такий, так, чізбургер і мак-куні меню. Можна і без чізбургера. Та, і я люблю лизати, це факт. І мене дуже турбує, що... А ти чого очі закрив? <laughs> Я сказав, кажу, я люблю лизати, там тип... Це треба, це необхідно, старий. Ти мусиш це усвідомити, якщо ти хочеш до... зробити своїй жінці приємно. Твою руку я їбав тиснути, якщо чесно. І я, знаєте, занурився в тему кунілінгуса, так би мовити, з головою. І я почав питати у знайомих дівчат, ну, в чому проблема, які стикалися їм хлопці, в чому ситуація. І справа в тому, що е, хлопці недостатньо якоїсь ініціативи проявляють, так нібито, знаєте, невідомо кому потрібно. І деколи чути від, від дівчат такі діалоги, типу, що хлопець їй каже, знаєте, може тобі куньку йобну? А вона така лежить, думає собі, та може йобне я. І вже така ситуація, що і ти не хочеш, і він не хоче. Але він щось спускається туди, і знаєте, він як Індіана Джонс в пошуках клітора, він щось там в Google Maps пише, він татові дзвонить. І ще, знаєте, пацани, вони так от на одному диханні хочуть то зробити, він береться за ноги і... І ниряє туди з головою, і давай шуршати там, блядь, як пес з мискою голодний, просто.
Потім виринає з задишкою. Десь на першій хвилині його вже до ШВЛ підключають. Він вже не вигрібає, бідний. І потім каже до дівчини: кінчила. І ти кажеш, та, тільки щоб він вже лишився того діла. І от тому є вся проблема, тому що хлопців треба мотивувати, але не так, щоб повністю пропав ентузіазм. Потрібно так, знаєте, трошки боляче зробити, але змотивувати. Ну, не знаю, наприклад, сказати, в твого тата краще виходить, в твого брата краще виходить, взагалі у вас сім'я талановита, я не знаю, що тобі не виходить. Треба трошки бути жорстким в цьому, ну, дотискати, треба, треба дотискати. І я взагалі, це все почалося з того, що я натрапив на статтю, де чи то в Стокгольмі, чи в якомусь іншому місті е, північному, е, ну не то, щоб Україна була настільки північна, <laughs> ні, це в європейському місті, було опитано близько тисячу дівчат, і шістдесят сім відсотків з них мріяли, щоб їм зробив, зробила кунілінгус їхня найкраща подруга, тому що вони переконані, що цей кунілінгус буде незабутній. Можливо, але я ні разу не бачив ні одного опитування, де опитали би тисячу пацанів. Хоча я переконаний, сто відсотків, ну, сто відсотків цей мінет був би незабутній. Тому що таку хуйню ти не забудеш. Дякую, ви чудова публіка.
Чи, <clears throat> чи потрапляв я в аварію? Потрапляв. Останній раз двадцять другого лютого. Думав, все, піздець, гірше вже не буде в житті. Подзвонив друзям на наступний день, кажу, чуваки, треба цінувати життя. Хто зна, що буде завтра? Арестович каже, війна буде. І вони такі, це хто такий вообще? Я такий, в двох словах не розкажеш, звісно. Саме вирішуйте, <laughs> думки немає. Під час аварії я розмовляв з дружиною, і коли, знаєте, зрозумів, що аварія вже неминуча, вирішив їй щось сказати, ну, важливе, щоб вона запам'ятала на все життя, і кажу їй, це аварія. І кидаю слухавку. Вона передзвонила десь за хвилину, каже, Ігор, а що це було? Кажу, аварія. Розповів їй цю історію, як я її бачу, вона каже, дуже прикольно, але насправді ти казав тільки ой, сука, блядь.
Подумав, що це взагалі за остання фраза. Не дуже прикольна, да? Що одна, що перша, що друга. Думаю, треба було сказати щось насправді важливе. Я тебе кохаю. І не дивись Дудя, будь ласка. Можна було ще пожартувати і сказати, наприклад, я гей. І вона, блядь, він дивився всі фільми з Райаном Гослінгом. Акторська гра йому подобалась. Якщо що, я не гей. На жаль. Але хто знає, що буде завтра, правильно? Життя несподівано. У мене є родичі і знайомі в Росії, але ніхто під час вторгнення не подзвонив мені. Мабуть, думаю, що я не можу розмовляти. Постійно зігу тримаю, стою. В іншій руці портрет Степана Бандери. Співаю гімн УПА. Чекаю, коли Гітлер воскресне. Підемо в п'яну вішню з ним. Е, і у мене є історії про них. Мій дядько дванадцять років тому приїхав до нас в гості в Одесу і каже: Ігор, у мене є мрія. Ні, не так. I have a dream. Думаю, Мартін Лютер Кінг для бідних. Каже, у мене є син, йому тринадцять років, і я мрію випити з ним, як ти п'єш зі своїм татом. Мені було двадцять років, але я подумав, а що це, блядь, взагалі за мрія така? Американська мрія – стати багатим. Російська мрія – зробити з дитини алкаша. Не знаю, де мій цей двоюрідний брат зараз, не спілкуюся. Мабуть, десь в Україні. Не прям весь, мабуть, да? Мабуть, десь ноги загубив під Харковом. Тоді б мій дядька точно мріяв би про протези. Точно не про російські. <laughs> Точно не про російські. Знайомі приїхали десять років тому. Я відвів їх в мій улюблений бар в Одесі. Ми сіли, і один каже: Ігор, у мене є мрія. Думаю, бля, ви знущаєтесь? <laughs> Що почалось вообще? І я такий, ну давай, здивуй мене, яка в тебе є мрія? Мабуть, вилікувати рак, мабуть, купити Каділак Флітвуд рожевий шістдесятої серії тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, який Елвіс Преслі купив своїй мамі і подарувати їй. Ти теж хочеш купити її і подарувати своїй мамі? Він каже, ні, просто не розрахуватись в закладі. Країна широких горизонтів.
Е, поаплодуйте, будь ласка, хто був на Закарпатті, це просто важливо, щоб ми всі розуміли. Всі. Я так і думав, але в інших містах, коли питаю, знаєте, там дві людини хлопи, останні такі, Закарпаття, це де? За Карпатами? Кажу, за Карпатами. Ви були на Закарпатті, ну, ви знаєте, чи є якийсь закон, що чоловіки мають виглядати як Ісус? Це обов'язково вообще. Ця борода, зачіска. Їдять гриби, ходять на гору, стоять. Чекають, коли тридцять три роки стукне. Я поїхав на Закарпаття, якщо чесно, думав, що, знаєте, підтягну українську мову. Почав спілкуватися, кажу, чуваки, давайте українською. Жив в будинку, і мені жінка казала: Ігоре, будеш іти в гори по Гарадичах, позирай ватьмачка, б не залізла в хижу. Я кажу, ну це ельфійська, правильно? Я... Пані Галадрія, дуже гарно розмовляєте, трохи повільніше. Мені запропонували проєкт на Закарпатті, але замість того, щоб потрапити в якийсь коворкінг, я потрапив на гору в тріп-хату. І ви скажете, Ігор, trip англійською, це подорож. No. Trip – це встав зранку, дав банку. <laughs> Стара закарпатська приказка. Я, знаєте, <laughs> за три дні нуль корисних хвилин роботи, п'ятнадцять незнайомих людей під банками і грибами навколо мене, на десять років менше за мене, молодше, і всі альбоми Христини Соловій. <laughs> Що за смаки? Вважаю, що це якийсь дивний метод катування, якщо чесно. І ми, знаєте, побули там, і вже був час їхати е, у Франківськ, щоб їхати в Одесу мені. І один знайомий, головний по подорожі, казав, треба купити тачку для Зе Се У, забрати її. І коли ми її забирали, я трохи був здивований, тому що ніхто з них не турбувався, що у неї нема номерів. І так буває, коли ти їсиш на горі гриби, все, що тебе турбує, це хмари. І ось ми їдемо майже в комендантську годину по Закарпаттю, на тачці без номерів. Я думав, блядь, до Москви доїдемо, якщо чесно. І ми їдемо, ну, блядь, дуже впевнені в собі, розумієте? Начебто Бог своїми долонями оберігає нас від всіх неприємностей.
Але навіть Бог не може чинити опір гуцульській поліції. Нас зупиняють і кажуть, поїхали в відділення. Ми кажемо, це тачка для З С У, ось телефон. Вони поспілкувались, кажуть, чуваки, все добре, спокійно, поїхали в відділення. Мене взяли дані сім разів. Наскільки я розумію, зараз мої дані є всюди, від військкомату до фонду Сергія Притули. <laughs> Думаєте, хто ці байрактари покупає? Мій кредитний ліміт. І така ситуація була, я не дуже щось, знаєте, ну, напруга була. Я не, не хотів щось вимагати, але все ж таки спитав, можна води? Кажуть, нема. Кажу, жартуєте? І поліцейський каже, сам хочу пити. Думаю, а це справжня поліція. <laughs> Хотів подивитися на бирки, знаєте, може це оренда костюмів просто якась. Дякую за увагу.
Клас, вітаю вас, громадяни найсильнішої країни світу. Дуже радий бачити вас. Так, все правильно, мене Слава звати. Слухайте, дивіться, про що подумав. А, я не знаю, чи на часі зараз романтичні знайомства. Буквально на днях познайомився з дівчиною у Тіндері. Ми перейшли спілкуватися в Телеграм. Ну, я за пару речень вже кажу їй, а можеш скинути ще пару своїх фото? Вона каже, звичайно, можу. І скидає фото в піксельному камуфляжі з шевроном Збройних сил України. І я думав, я думав обережно, чи можна над цим жартувати, але думав секунди чотири, якщо чесно. І одразу пишу, а правильно я розумію, воєнкомат так зараз працює? Ну, ми зустрінемось на каву, мені принесуть чек і повісточку, правильно? Технологічний процес, який зараз існує, мені подобається, що він саме зараз такий. Я намагаюся брати максимум від технологій, від прогресу, діджиталізації. Але іноді цей прогрес, він шкодить нам. Знаєте ви про таке явище, як електронні черги? Чули про таке? Електронні черги, вони зазвичай є десь у банках, десь у клініках. Вони створені для того, аби нам було зручно, аби ми не стояли в чергах, мали якісь там електронні номери. Я нещодавно ходив здавати аналізи, я прийшов у м- приватну клініку. Мені було трохи якось незручно, так якось некомфортно, трошки навіть, може, стидно, але уролог сказав не паритись. Він мене запевнив, що дуже просто, електронна черга, все легко. Е, типа, мені дадуть свій номерок, я прийду у свій час під своїм номером, е, в певний день і все абсолютно м, конфіденційно все зроблю, анонімно. Я приходжу в свій час під своїм номером в свій день в цю клініку, там приблизно такий самий зал очікування, на стіні висить величезна плазма, і на ній написано номер двісті тридцять дев'ять, моя прізвище, ім'я по батькові, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік народження. Я думав, в наступній колонці буде написано «Боїться провірять піську». В наступній «Сувати її куди попало не боїться». До речі, ось його фото.
А ось і фото піськи. Ну я... Я думав, так вже буде, не знаю. Я не знаю. Слухайте, ось ще про що подумав. Я якось був у стрип-клубі, звичайно, до війни, до вторгнення. Зараз не можна дивитися на голих жінок, тим паче за гроші. Всі бабки на байрактари, звичайно. Був у стрип-клубі єдиний, перший і єдиний раз в своєму житті. Мене туди запросили м, працювати ведучим, прикиньте. Не те, щоб у стрип-клубі настільки сумно, що вони такі, а нам би конкурс вокруг шеста організувати би тут от зараз. От. Реально, там є ведучий, там є така вакансія, там ведучий повинен, увага, оголошувати імена танцівниць. Ну, а ми ж з вами знаємо, ми всі уявляємо точно, що як тільки виходить танцювати гола жінка, найперше, що нам необхідно, найперше, це точно дізнатися її вигадане ім'я, правильно? Це ж базова інформація, нам необхідно це знати. Я не знаю, я не розумію, навіщо в стрип-клубах ведучі, невже є люди, які не до кінця розуміють суть процесу? Які дивляться такі, а тут би прокоментувати, звісно. І тут я збоку, вашому вниманию сіськи, вони, а, тоді да, тоді змінилася картинка. Я не знаю, мені здається, це взагалі недоречна вакансія у стрип-клубі. У стрип... Це, це те ж саме, якби ведучий був, ну, наприклад, в метро. Знаєте, такий придурок, який бере мікрофон і каже, пані та панове, у вашій увазі, зустрічайте, поїзд. І всі такі, так ми знаємо, придурок, ми... Тут більше нічого немає. Давай, якщо дівчата спустяться, тоді оголошую, ні? І це був, ну, це був не найкращий стрип-клуб, який тільки може бути. Це стало зрозуміло, тому що є певна особливість. Це стало зрозуміло, тому що там можна замовляти музику. Це псує абсолютно все, народ, я вам клянусь. Це, це жахливо. Я вам клянусь, перша дівчина танцювала під Джо Кокера і вже друга під Каспійський груз. Це куди? Це куди взагалі? Ну і в цілому, ну, звичайно, раз я вже туди прийшов, то я спробував трошки працювати. В цілому, управляючому сподобалось, як я оголошував, там голос, дикція, йому подобалося, як я кажу, зустрічайте, палка Джесіка. Але мені не подобалось, що я виглядаю як син цієї Джесіки, розумієте? Взагалі не мого формату заклад. Також, якщо вже бути чесним до кінця, то, ну, і дівчата там були, да, ну, не першої свіжості, правильно? Ну, тому коли прийшов час, прийшов момент, коли всіх стали розбирати на привати, я трошки побоївся, що мужик до мене підійде. А я знаю себе. Я такий, ні-ні-ні, він покаже сто доларів, скажу, яка кімната. Приват – це гарно, мені якраз треба свій закривати. Слухайте, буду завершувати, ось яка літня історія вам на завершення. Вона не цього літня, минулого, але досі актуальна. А перш ніж почну, треба прояснити деякі правила, деякі умови для дівчат особливо. Дівчата, дивіться, а щоб я посеред історії не виявився дурачком. Дивіться, іноді, коли дуже жарко, іноді, не завжди, це вимушена ситуація, іноді пацани можуть іноді не надягати труси. Іноді.
Просто зафіксуйте як умову. По-перше, сьогодні дуже жарко. По-друге, в чому, власне, історія? Минулого літа я пішов гуляти, у мене був абсолютно вільний день, я був повністю вихідний, не було жодних планів. На дворі було дуже жарко, тож я не надягнув труси, але шорти надягнув, це також важливо усвідомлювати. У мене не було жодних планів, я пішов гуляти, я зайшов у магазин одягу, мені там сподобались джинси, я захотів їх приміряти. Коли я йшов до примірочної, я вже зрозумів, що буде якось трошки некомфортно, навіть не етично, але мене це не зупинило. Я зайшов у примірочну, зняв свої шорти, почав надягати джинси, і в цей момент відкрилися дверцята і заглянула жіночка. І було надзвичайно соромно, надзвичайно некомфортно. Вона, звичайно, звичайно, закрила двері і пішла, нічого не сказала. Але мені здалося, що найбільш дивне, найбільш недоречне в цій ситуації – це те, що вона могла подумати, що я зняв труси тільки що. А це треба пояснювати, це, це потребує якихось деталей. Але в той момент єдине, що я зміг придумати, я відкрив дверцята і на весь магазин їй навздогін крикнув: «Я таки прийшов! Дякую, народ, мене звати Слава Бу, дякую, Львів, люблю, цілую».